Все більше електричних систем в автомобілях. Екологічна технологія старт-стоп, коли акумуляторна батарея повністю забезпечує живлення автомобільних систем при вимкненому двигуні та тривалих зупинках. Усе це вимагає від автомобільних акумуляторів більшої стійкості до глибокого розряду. Акумулятор – це один з ключових компонентів будь-якого автомобіля. Коли він виходить з ладу, нічого не працює. Що може допомогти? Регулярна перевірка на спеціалізованих С Т О та перехід на високопродуктивні акумулятори від Bosch. Ось як проводиться заміна акумулятора на легкових автомобілях. Спочатку старий акумулятор проходить тестування за допомогою спеціального тестера, наприклад, БАТ сто тридцять один від Bosch. Ця батарея вже віджила своє та потребує заміни. Перед заміною рекомендується підтримувати напругу за допомогою режиму підживлення зарядного пристрою. Це дозволяє зберегти дані з блоків управління, налаштування часу тощо. При видаленні старого акумулятора обов'язково спочатку зніміть затискач з негативного контакту. Потім встановіть новий акумулятор. Знову встановіть затискачі на контакти, причому спершу на позитивний. Режим підживлення більше не потрібний, і зарядний пристрій можна відключити. Нанесіть невелику кількість мастила на обидва полюси. Знову затягніть належним чином усі болти. Порядок встановлення однаковий для звичайних акумуляторів та батарей E F B та A G M. У автомобілях з системами старт-стоп або управління зарядом акумулятор зазвичай необхідно зареєструвати за допомогою діагностичного пристрою, наприклад, серії К Т С. Запустіть EasyTronic та перейдіть у розділ «Заміна акумулятору», щоб розпочати реєстрацію. Для цього необхідно вибрати виробника, потужність та тип батареї. Система завантаження також важлива для живлення транспортного засобу, тому після встановлення акумулятору рекомендується перевірити її. Для цього запустіть двигун та увімкніть будь-які електричні системи. Після цього можна спокійно рушати вперед. Як для легкових чи комерційних автомобілів, автобудинків чи двоколісних транспортних засобів, для всіх Bosch може запропонувати широкий асортимент високоефективних акумуляторів. Ми розрізняємо стандартні акумулятори, а також батареї типу E F B та A G M.
Акумулятори E F B від Bosch забезпечують надійне енергопостачання автомобілів з системами старт-стоп та високими потребами у електричній енергії. Завдяки полімерній плівці на позитивній пластині E F B має дуже високу стійкість до циклічного глибокого розряду. Конструкція решітки з оптимізованим протіканням струму та іонопроникний сепаратор забезпечують незмінно високу пускову потужність та тривалу службу. Спеціальна конструкція кришки забезпечує герметичність та виключає потребу в обслуговуванні батареї. Технологія A G M підходить для автомобілів з системами старт-стоп та рекуперативного гальмування. Тут генератор перетворює енергію від гальмування у електричну для заряджання акумулятора. На відміну від E F B, A G M має скловолоконні мікромати між пластинами, які повністю вбирають в себе електроліт акумулятора. Компактний дизайн дозволяє збільшити стійкість до глибокого розряду, тому навіть подорожі на короткі відстані та високі потреби електричної енергії більше не є проблемою. Як експерт з акумуляторів, Bosch має досвід та знання у галузі з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, пропонує рішення для обслуговування і є рушійною силою у розробці інноваційних технологій та систем. Акумуляторні батареї від Bosch.